В умовах війни все більше українців відмовляються від спілкування мовою окупанта. Наразі лише вісімнадцять відсотків українців спілкуються вдома виключно російською, а більшість двомовних готові перейти на українську. Своїми рекомендаціями, як перейти на державну мову, поділився уповноважений із захисту державної мови Тарас Кремінь.
Завжди говоріть українською в магазинах, таксі, кав'ярнях, вимагаючи права на отримання інформації та послуг державною мовою. Увімкніть українську на всіх електронних пристроях та налаштуваннях програм. Дописуйте українською і в соцмережах. Користуйтесь україномовними версіями сайтів, шукайте українською в пошукових системах.
Оточіть себе українською всюди, читайте книжки, дивіться фільми, слухайте музику. Спілкуйтеся з носіями української мови, щоб вивчати нові слова та практикувати мову. Читайте історії людей, яким це вже вдавалося.
Заведіть нотатник для нових цікавих слів, фразеологізмів, крилатих висловів. Не бійтесь говорити, не бійтесь помилятись, не бійтесь заглядати у словник. Нашу мову століттями забороняли, паплюжили, знецінювали. Пам'ятаймо, там, де є українська мова, у ворога немає жодних шансів.
Нам дорогі блакитні очі неба і стиглий лан пшениці золотої, та рідну мову берегти нам треба, як найдорожчий скарб землі святої. Вона народ скликала на майдани і народила нових нам героїв. Ми разом з нею вигнали тиранів, бо рідна мова – найсильніша зброя. Мине війна, із попелу та крові відродиться, розквітне Україна. Та оберегом нації є мова, це мова роду нашого єдина. Тому й пильнуймо, пані та панове, якщо бажаєм сильну Україну, хай квітнуть всі, що є в країні мови, але державна має буть єдина.